Привітульки. Сьогодні є декілька питань. Кричущі, гарячущі. Не встигаю навіть. Вчора зубик робила півдня, то, ну, стоматолога була, то я вам хочу так, шоколадочки. <laughs> Шоколадочки треба. Накопитил, накопичилися питання. Отже, перше питання. Прям крик душі. Подивіться, будь ласка, Запоріжжя, розганяють інформацію, що Запоріжжя здадуть, там, що буде наступ на Запоріжжя навесні. Дуже напрягає, дякую. Отже, давайте, Запоріжжя. Що будуть робити м- росіянці е, з приводу самого міста Запоріжжя? Чи підуть вони в наступ? Чи підуть вони в, е, наступати на Запоріжжя навесні, взимку, коли би то не було? Дивіться, стягуються якісь озброєння, якісь війська, підтягуються люди і будуть обстрілювати. Є. Дуже багато буде обстрілів саме е, якісь, е, ну, я би так сказала, будинки, де можуть бути військові, або де якимось чином можуть бути військові. Також якісь приміщення, де храняться склади, чого би то не було. Е, якийсь час буде розганятися карта брехні. Да, карта, тобто буде розганятися щось, але я вам хочу сказати, ДРГшники працюють у вас там в місті ой-ой-ой, тому будьте уважні і обережні. Тим не менше, тим не менше, наступу на Запоріжжя не буде ні взимку, ні навесні. Ось не впало в мене ніде. Тому не, <clears throat> не нервуйте. Друге тепер про поводу Запоріжжя, <clears throat> що його здадуть. Що його здадуть. Отже, Україна, що неважливо, хто це буде, чи це буде мер Запоріжжя, чи це буде ще хтось, да, ми будемо вважати, чи здадуть Запоріжжя. Наші, отак будемо, наші і вороги. Як ото колись були німці і наші, тепер у нас німці – це рашисти і наші. Отже, наші про Запоріжжя, чи будуть здавати, чи будуть щось? Ні. Здавати ніхто не буде, навпаки, буде багато людей е- мобілізовано, навіть приїдуть підготовлені. Да, буде якийсь приказ президента про те, що стаємо всі разом і починаємо, знаєте, як ото колись в кіно показували, да, одні воюють, другі патрони подають. Така вже інформація про наступ була вже, у вас там десь ганяли оці всі панти. Ну, На Запорізькому напрямку ми дамо десь їм наваляємо, ну, десь трошки тюлюлей буде якийсь такий прорив, такий, знаєте, я би так сказала. От, я не бачу здачі, я не бачу здачі. Е, так, я не бачу, як Запоріжжю буде до весни і весна включно. Давайте, зима для Запоріжжя. Ну, дивіться, я вам хочу так сказати. От я бачу карти, да, от в мене карта, да, чорна кошка, треугольник. Да, чорна кошка — це якась така трошечки тайна, да, якісь забобони, якісь, бо, ну, якісь такі, знаєте, м, тихо. <laughs> Якісь такі речі, да, з трьох сторін, да, які, якщо докупи скласти, то ніхіра з цього не буде. Карта Подкови говорить про те, що Запоріжжя все одно має деяку вдачу, о, і, можливо, ця вдача є завдяки тим, хто м, їх, хто тримає Запоріжжя. Тому що я думаю, що в Запоріжжі також є свої віддаючі люди, да, які намагаються, і, і, і маги, і чародії, і просто енергетично сильні люди, які об'єднуються, да, і звичайні люди повинні об'єднуватися з цими людьми, а не чекати. Бо ми так, ми ждемо, що тут відьми подколдують, значить, як нам не треба, то ми кажемо: "А, ти відьма, ви там такі всі кончені", да? А як треба, ми: "Ой, давайте, давайте". Люди ж такі, вони ж люблять так, да? Тут теж, хай воєнні, які воєнні, ми не знаємо, які, какие-то воєнні, к нам не имеющие отношения люди, які стали воєнними, да? От, а я, ми такі будемо сидіти і ніхера не будемо робити. Ні-ні-ні, тут прийдеться всім, реально всім вкладати свою лепту. Я вам хочу сказати, це така, як знаєте, ігри вже закінчилися і все стане ясно. От, все стане ясно для Запоріжжя, для запоріжан. Але карта Риби дає прибыль деяку, прибыль, яка говорить про те, що м, е, ну, то есть щось дадуть для Запоріжжя, щоб вони могли за- за- захищатися. Тим не менше, якісь е, розговори, бачите, сплетни і предупреждення говорять про те, знаєте, дыма без огня не буває. Не буває. Будьте уважні і обережні, не буває. От. Ну, тут є. <clears throat> Є багато тайної грязі. Бачите, карта тайни і ка- і карта грязь. Є багато тайної грязі. От, я вам хочу сказати, але м, ті, хто мають силу, вони надіються захопити Запоріжжя, да? Але в- їх вдача е, покинула. Ні.
Чоловіки, от дивіться, я покажу карту цю. Карта букета, це букет, це завжди як подарунок, радість. Це воїни, наші чоловіки, так і називається карта мужчина. Ця карта називається маяк. От вони надія, вони надія. Чоловіки, які захищають Запоріжжя і як дарунок, вони надія. І карта відродження, дивіться, карта відродження, говорить про те, а це освобождення, що весною от, будуть, будуть визволятися, визволятися, ось бачите, сад, сад, це що? Це ті, хто поряд, будуть визволятися землі Запоріжжя. Тобто буде нагнітатися, буде, буде все е, страшно, все, але об'єднавшись, люди Запоріжжя. І давайте не будемо чекати, що, наприклад, люди з Ужгорода чи якогось этого будуть а, освобождати Запоріжжя. Будь ласка, всі запоріжани, наприклад, які знаходяться і в Ужгороді, і за кордоном, і в самому Запоріжжі, ви маєте об'єднатися. Знаєте, якби кожен своє місто захищав так, ну, не треба чуже, своє, не треба. От це обще, це Україна, це, це, знаєте, дуже багато людей, як то кажуть, ну, ні о чому, хтось сидить і чекає. Я навіть знаю людей, які, які, оставшись в окупації, остались потому, що у них там тільки хата достроєна, вони їм шкода кидати, щоб ніхто не розікрав. Ну вони сидять і ждуть, що хтось має піти і віддати своє життя за їхні холодильники. Понімаєте? Я це теж знаю. І це дуже негарно, і це дуже погано. І про це треба говорити, тому що це лицемірство. І коли таке лицемірство у суспільстві, то м- про виграш війни, знаєте, хто кричить? Ті, хто на диванах сидить. Ті, хто там не були ні разу, або в кого там нікого рідного близько немає, то вони виграють, перемагають. Я кажу, перемагатори. Понімаєте? І вони, ну, там десь задонатили кудись в лучшем случаї. Ну, може, сітки поплили, в лучшем случае. Але я вам скажу так, ті, хто постійно волонтерить, от хто не, не збирає гроші собі просто, да, як, як отой Навроцький з, з Херсонщини. Він виїхав з окупації, він волонтерить. А чого ти волонтериш? Пиздуй, блядь, свою Херсонщину захищай. Пожалуйста, вперед. Є такий псевдоволонтер Євген Навроцький, який мені писав матюки, який мені писав оскорблення, я його не знаю вообще, але воно виїхало з окупації, те гівно, з Підстепного. От, воно виїхало оттуда, вместо того, щоб піти воювати, воно гроші ще з людей собирає. А мені пише, яка я скотина, там і тварі, і так далі, і тому подобне. Потому що щось там не збулося по поводу Підстепного. Так воно не збулося, тому що такі підараси не пішли освобождати свою Херсонщину, а сидять і ждуть, коли, коли сини, чоловіки, брати е, наші, батьки наші з інших міст підуть і покладуть своє, віддадуть своє життя за його село, поки він там роз'їв отаку пузяру. Отак от. Так, це про Запоріжжя. Далі.
Так, зробила, зробила, <laughs> зробила е, пр- м, запис про Запоріжжя, не попрощалась ні до нічого, не туди нажала, воно, воно ушло. Е, придеться з'єднувати два від, відео або один за другим загружати. Значить, про відставку Залужного. Давайте подивимося. Відставка Залужного. Чи правда, що це буде відставка Залужного? Чи правда хтось, е, наскільки правдиві ці слухи, наскільки наш президент, чи хто там хоче цієї відставки? Оце карта, бачите, куча бабів і язиками тіліпають. Журнашлюхи розганяють зраду. От що я вам хочу сказати. Журнашлюхи розганяють зраду. Потому що їм за це заплатили. Це вже не вперше, це вже не вперше. От є якась, значить, ціль розшатати. Ось, от дивіться, ціль розшатати нас, да? І ось о карта брехні. Сімерка мечей всегда в Таро, це карта брехні. Все, брехня, і це є, ось о, є матка, да, і робочі пчоли, які працюють, постійно працюють на те, щоб цю брехню розганять. Ніхто не собирається Залужного нікуди відставляти. Ніхто. Далі, давайте подивимося друге питання. Може, Залужний хоче відставитися, може, йому це все надоїло. Давайте подивимося, чи є бажання у пана Залужного уйти в відставку. Розказую для тих, хто любить учить Таро. П- Первый последний раз показую. Залужний проясняє ситуацію, карта умеренности. Довго, довго, довго він буде до кінця. Він прояснив ситуацію, що я буду до кінця захищати до тих пір, скільки можу. От, і він планує роз'їбашити всіх, кого тільки можна роз'їбашити. І в нього є на це дуже великий. Да, йому важко е, реалізувати цей план, тому що багато тіліпал і багато язиків. Залужний не збирається ні в яку відставку. Щас даже вам покажу карту. Поняли? Все, все, хороша карта. Это Таро Логінова, дядька молодець, хоч одну правильну карту зробив. Понятно, никакой отставки, никакого Залужного, никаком ас- аспекте не рассматривается. Не в, не в аспекті, е, що там його хоче Зеленський відставити, не в аспекті, що Він хоче відставитись. Це все очередна зрада. І за цим стоять люди, які організовано проплачують цю зраду. Друзі, ви мене почули? Почули. Все, пишіть свої питання, будемо роздивлятися. Не, як то кажуть, не чешіть там, де не чешеться, не напрягайте там, де не напрягається. Медитуйте, ставте захисні захи... купола енергетичні. В мене медитація на головній сторінці канала мого, там є этот, там є медитація, захисний купол, робіть її щодня для того, щоб в двадцять нуль нуль, для того, щоб допомогти енергетично, це теж треба, не треба забувати. Ви воду п'єте і їсте, і какаєте, і пісяєте, і спите. Отак і тут треба захищати по-разному. Це організм, понімаєте? От, от, от є якийсь організм, цей організм, наприклад, наша країна, її треба теж захищати. Фізично, морально, економічно, психологічно, енергетично, магічно і так далі. Поняли? От, хто може фізично, хто може матеріально, хто по-разному. Все, донатимо, е, за, медитуємо, е, віримо, тримаємо кулачки і не тіряємо бойового настрою. Можемо плакати, можемо сміятися, можемо е, страдати, можемо радіти, але е, от середній палець, от манікюр, ось, бачите, красивий в мене манікюр. От, оце отак ось ми загнули, щоб хорошо було видно манікюр. Вот, понятно? Оце ми показуємо нашим ворогам. Чого? Потому що ми не поведемося на от эти всі шняги. Потому що ворог, не забувайте, у нас є не тільки зовнішній, але й внутрішній ворог, який розхитує довіру до президента, довіру до нашого, знаєте, тепер, зараз типа на армію вроді би, вірте в З С У. От эти, блядь, коментарі, типа, не вірте президенту, вони крадуть, вірте в З С У. Вони будуть блокуватися нашим модераторам, от, і йти в бан, потому що, якщо ви десь бачите такі коментарі, це люди, які працюють на або по Пороха, або Москву, що одне і те саме. Пороха заводи з шоколадками стоять до сих пор в Москві, і, чи ці в Росії, і в Росії жируть, жируть до сих пор. На п'ять гривень добре озолотився в своє время от, от нас. Я тільки пам'ятаю, скільки я донатила на ці п'ять гривень, що мама дорогая. Де вони? Де вони? Отож. Поэтому все, нікому не вір, нікому не вірте, вірте тільки нашому президенту, от, і нашому, нашому генералу, от, і тільки тим хлопцям, які приходять, і ви особисто від них щось чуєте. Особисто. Бо от воєнні кажуть, от, нет, от ви особисто, от в мене друг ось прийшов, він мені, ми, ми сіли, він мені розказує. Оце я знаю, клієнти мені дзвонять, оце я знаю, все, остальное то все херня. Так, ну і пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які ставлять мені подобайки, на мене підписані, з нами нічого поганого не трапиться. І да, Україна залишиться. Слово «перемога» я не використовую, бо я знаю, як то кажуть, що чим дише.
Але перемога в нашому випадку — залишитись живими і залишити свою країну. Країна, Україна залишається, ми залишаємось живими. Почули мене? Молодці. Все. Пока-пока.